Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Ми разом з Ігорем Михайловичем Клименком раді вас привітати в студії. Друзі, хто ще не знає чи забув, Ігор Михайлович Клименок займає у нас посаду тимчасово виконувача обов'язки голови Держрибагентства України. Сподіваюся, що оця приставка тимчасово виконуючий вже скоро відпаде, бо Ігор Михайлович у нас вже третій рік, да? Як?
Другий.
Другий рік, да, виконує дійсно ці обов'язки. І е, скажу так, що агентство стало працювати на зовсім іншому рівні. Дякую вам за це. Е, Ігор Михайлович, ну а сьогодні е, темою нашої зустрічі буде реформа рибного господарства України, її ролі і е, рибогосподарська наука, як вона на це все впливає. Я хотів би, щоб ми трішечки присвятили це тому форуму, який був от тільки-тільки у нас відбувся двадцять сьомого травня на базі НУБІПа. До речі, дуже цікаво, студенти не спали, студенти дуже зацікавлено слідкували за цими подіями, які розгортались на їхніх очах, які проблеми висвітлились. Ну, по-перше, це цікава річ не тільки для пересиченого громадянина України, але й для фахівців. Діти прийшли вчитись, вони п'ять там, чи шість років вчаться, і вони потім вже розуміють, куди вони можуть піти, де вони оці свої знання, які вони були вище, як вони будуть їх приміняти, і що галузь може їм дати. Це було дуже чудово.
Дякую. Доброго дня, пане Ростиславе. Доброго дня, шановні глядачі. Дякую, що постійно піднімаєте актуальні питання для рибної галузі, різносторонні. Наша реформа триває вже другий рік, і ми підійшли до однієї з концептуальних тем в реформуванні. Це реформування нашої профільної галузевої науки. І як сим, досить символічно, ми її провели спільно з нашим Київським університетом, з НУБІП, на базі факультету рибного господарства, де були долучені всі науковці України з різних інститутів, університетів Полтави, Черкас, Житомира, Києва, Білої Церкви, Одеси, де ми з науковою спільнотою, спільно із нашими студентами, з молодими кадрами, які мають стати в майбутньому опорою нашої науки, обговорили проблемні питання. Тому що довгі роки недофінансування нашої науки, десь нехватка кадрів, десь військова агресія, яка забрала в держави один з найбільших форпостів науки, який був у нас в Іремі, це в Бердянську, де, да, який досліджував не тільки Азовське море, а й Чорне море, який досліджував, проводив дослідження і океанічного лову.
Азовське море.
Науковці були представлені на різних щабелях водних об'єктів. Тому ми маємо будувати все спочатку. І цю реформу ми почали з моменту створення нової наукової державної установи, реорганізувавши два державних підприємства в одну наукову установу. Тому і було створено Інститут рибного господарства, екології моря та океанографії, саме як бюджетну установу, і завдяки Кабінету міністрів і Міністерству аграрної політики було виділено достатньо коштів для функціонування даної установи на дві тисячі двадцять четвертий рік. І вона в повному обсязі вже почала працювати. І мені приємно, що наші рибалки, промисловики вже зараз бачать наших науковців як на лиманах Чорного моря, на Дунаї, на Дністрі, бачать наших науковців на каскаді водосховищ Дніпра, на інших водоймах. Що має дати нам наука? Це збір необхідних даних, їх аналіз, які будуть застосовані для формування нашої політики, більш ефективної і більш орієнтованої на сталий розвиток наших водних біоресурсів, що ми з вами досягли і могли розрахувати ту межу, максимальну, яку ми можемо добувати для промисла, не шкодячи нашій природі.
Це так. Ну, я хотів би більш торкнутися нашого форуму. Вітальним словом виступив ректор НУБІПа пан Миколаєнко. Дійсно, людина, яка теж НУБІП підняла зовсім на інший рівень. До речі, мені дуже було приємно знати, що випускник НУБІПа є і ви, один із них, да.
Дорогі наші гості, ми дуже раді, раді вас вітати в стінах нашого університету. Я радий вітати і Віталія Олександровича, і Ігоря Михайловича, оскільки один і другий мали можливість, честь навчатися в нашому навчальному закладі. І це нам дуже приємно, що саме такі люди сьогодні очолюють цю галузь. Отже, ми маємо всю надію, що справи підуть.
Віталій Головня, заступник міністра аграрної політики та продовольства України, виступив вступним словом, яка торкнулася презентації реформи рибного господарства України.
Нам важливо сьогодні розвивати і рибогосподарську науку, тому що, як ви знаєте, сьогодні хто володіє новими технологіями, сучасними, енергоефективними, продуктивними, от тоді ті і виграють. І тому в двадцять другому році було розпочато, у двадцять третьому році вже безпосередньо прийнятий законопроект про реформу рибної галузі.
Ну, скажімо так, ми не перший раз вже висвітлюємо цю тему. Дійсно, це дуже потужний меседж, який торкнувся всієї рибної галузі. Це і є риба, це і промисловий вилов, це детинізація, це прозорі аукціони. Про це все ми вже казали дуже і дуже багато. Не будемо на цьому зупинятись. Мені дуже імпонувало, що присутній був бізнес на цьому форумі, да, і е, вони розповіли не тільки про виклики та проблеми, з якими стикаються на сьогоднішній день, а й шляхи їх вирішення. І, ви знаєте, було дуже цікаво послухати, що дійсно кожна проблема має своє вирішення, тобто не треба зациклюватись. Люди працюють, не дивлячись на наші оці дуже важкі часи. Рибна галузь живе, живе крафтова переробка. Да. Тобто ми маємо не тільки виловити рибу, ми маємо можливість зробити з неї кінцевий продукт і вже експортувати його до Європи. До, до речі, було дуже цікаво, що Aquasystem – це наша полтавська компанія, наш виробник майже все відправляє за кордон саме в Данію, і данці все це залюбки потребують.
Наша акваферма знаходиться в місті Васильків в Київській області і складається з трьох окремих комплексів. Перший – це аквакультурний комплекс, де ми вирощуємо рибу, ми вирощуємо кларію сом і тилапію. Це повноциклічне господарство. Ми працюємо від ікри до ікри і переробляємо в кінцевому в хорошу якісну продукцію, яку поставляємо в більшість наших національних мереж.
Дякую. Дійсно, ми якраз цим форумом хотіли показати, що є в Україні різні працюючі кейси, і навіть попри війну, попри складну економічну ситуацію, наш бізнес працює, наш бізнес хоче розвиватися, шукає всі можливі джерела для цього розвитку. І тому у нас розвивається крафтове виробництво, як представив керівник крафтового карпатського водограю, де на базі невеличких виробництв, ставків, мережі там, ресторанів, переробних підприємств формується певне крафтове виробництво, певна культура. Як показали наші колеги з Полтавщини, які на базі індустріальних центрів створюють сучасні виробництва, які по вирощуванню форелевих видів риб і обов'язково її переробка. Приємно, що більшість сучасних наших виробників розуміють, що одне діло вирощення, але прибуток вони зможуть отримувати, коли створюється додаткова вартість, коли є переробка, коли є реалізація вже готової переробленої продукції. І тому весь бізнес на сьогоднішній день, і держава розуміє, і міністерство розуміє, Держрибагентство розуміє, що основна ціль – це створення переробних підприємств, які будуть нашу ж сировину переробляти в готову продукцію як для українського ринку, так і в перспективі для експорту в інші країни.
Ну і <clears throat> дуже багато молоді одразу задавали питання, тобто студентство, а ким можна піти працювати, які у вас є вакансії. Тобто це був такий відкритий меседж від бізнесу, що ми відкриті, ми працюємо і ми потребуємо фахівців.
Я інше скажу, що цей меседж не тільки від бізнесу, а цей меседж йшов і від нас, від Держрибагентства, від новоствореної установи. І ми закликали всіх студентів, які були присутні у нас в залі, ми закликали всіх студентів, які доєдналися до нас в онлайн. Зараз, користуючись нагодою, також запрошую науковців всіх університетів наших по напрямку рибної галузі долучатися до роботи з Держрибагентством, до роботи з нашим новим інститутом, тому що дійсно є нехватка кадрів, особливо науковців. Роботи в процесі євроінтеграції в нас лише збільшується. Євроінтеграційні вимоги, що будь-які рішення державних органів повинні базуватися на науково обґрунтованих підставах, вони є законними і за цим досить суворо дивиться і Європейська комісія, і всі в цьому процесі. Тому запрошуємо науковців, запрошуємо студентів долучатися до команди Держрибагентства, долучатися до реформування рибної галузі. Точно є чому повчитися, точно є в нас інновації і точно є в нас і кар'єрний рух, і той драйв, який ми показуємо протягом останніх двох років.
Ну і не забуваємо, що це продовольча безпека нашої країни, рибна галузь.
У нас є всі можливості за там, деякий час все ж таки зробити, щоб ми експортували все менше риби, а більше її імпортували.
Да, це наша основна ціль, але цей шлях досить довгий і тернистий, і до цього має готуватися в першу чергу наш бізнес, тому що законодавство зараз змінюється. Ті, хто спостерігає за нашими реформами, досить швидко, а те, що ставиться завдання нашим президентом, Верховною Радою, Кабінетом міністрів, ці процеси будуть тільки пришвидшуватись, і тут необхідно, щоб наш бізнес був також до цього готовий, тому що експорт буде тільки тоді, коли будуть довіряти нашій системі контролю, довіряти нашій системі якості, коли буде належна простежуваність походження тих чи інших водних біоресурсів. І тут ми вже починаємо говорити там про закони наші, які є в Верховній Раді, такі як закон про простежуваність. І хочу сказати новину. Дякую аграрному комітету, який на минулому тижні розглянув закон України про простежуваність обігу водних біоресурсів, його підтримав. І зараз уже прямий шлях у Верховну Раду на голосування до першого читання. Тому дякую за підтримку рибної галузі.
Ну і, друзі, відкриваємо нашу невеличку таємницю. Вчора ми вперше отримали п'ятдесят джі пі ес-трекерів. Це для посилення контролю за нашими рибінспекторами, нашими рибоохоронцями, які знаходяться на воді. Тобто там завтра, післязавтра вони вже поїдуть працювати в регіони, і все ми будемо бачити, хто на воді, де знаходиться, скільки попрацював. Тобто ми становимося ще прозоріше.
Да, дійсно, те, що ми говоримо про реформу рибної галузі, ми так само маємо говорити і далі про реформу саме нашої рибінспекції. Тому ці джі пі ес-трекери, ці зарядні станції, чекаємо іншого необхідного обладнання, які наші партнери вже готують для передачі. Це все обладнання якраз і покликане дати, з одної сторони, сервіс для наших інспекторів, щоб вони зручно, без паперів, там, в електронному вигляді користувалися доступними ресурсами. З іншої сторони, це посилення саме контролю за нашими рибінспекторами, за тим процесом, як вони документують свою роботу, як вони фіксують, як вони звітують, де вони в той чи в інший час доби. Тому це комплексна реформа, комплексний підхід до роботи рибінспекторів, і ми цю роботу також вже проводимо.
Це каже про те, що всередині Держрибагентства весь час проводяться заходи, спрямовані на очищення влади.
І це дуже чудово. Друзі, ну, скажімо так, на форумі у нас був присутній телеканал «Трофей», приїхав Володимир Сальник, співвласник телеканалу «Трофей». І теж була дуже цікава промова про роль засобів масової інформації в популяризації рибної галузі.
Для молоді також ми сумісно з НУБІПом розробили ряд програм, де будемо висвітлювати наукову діяльність цього факультету, і не тільки, а всього вузу в різних напрямках роботи, а саме рибний напрямок, тваринництво, рослинництво і тому подібне. Тому вітаємо всіх студентів і просимо долучатись до нашої команди.
Це дійсно так. Ну, по-перше, на сьогоднішній день без ЗМІ ми не можемо розкрити, донести до вас дійсно все, що то робиться і в Держрибагентстві, і на водоймах, і в тій же крафтовій переробці, і на рибоводних заводах. А так, все ви бачите на власні очі, ми поспішаємо, стараємось зазняти все і все вам показати.
Дуже вдячний пану Володимиру, що він долучився до нашої дискусії. Приємно відзначити, що якраз його презентація, його доповідь дуже активізувала наших молодь, студентів. Було цікаво в даному випадку. А зі своєї сторони, зі сторони там, чиновника, мені приємно, що є телеканали, які долучаються до висвітлення реформ, до висвітлення роботи наших рибпатрулів, наших заводів. Вони є не заангажованими і доводять до глядачів ту позицію, яка є насправді, не викривлену, але те, що реально робиться в рибагентстві. Далі вже це, як кажуть, на розсуд самих глядачів, як вони сприймуть це все. Але для мене особисто дуже важливо, коли доводиться саме точка зору, яку ми вкладаємо в цю реформу. Саме ці месенджери, ці цілі, прозорість, дерегуляція, цифровізація всіх наших процесів – це якраз основні месенджери, які, дякую телеканалу «Трофей», підтримуються.
Дякую. Ну і Максим Маманов, керівник Федерації риболовного спорту України, теж дуже цікаво розповів про роль любительського рибальства в екологічному вихованні молоді. Ну і не тільки молоді.
Риболовля – це не лише розвага або спосіб провести час там на свіжому повітрі. Це справжня майстерня для формування екологічно свідомого покоління.
Спортивне та любительське рибальство надають нам унікальну можливість зануритися у природне середовище та спостерігати його в русі. Кожен виїзд на риболовлю відкриває перед нами дивовижний світ природи, де ми стаємо частиною цієї екосистеми.
На сьогоднішній час ми вже е, повинні розуміти, що не так було все, як раніше. Вже так не може бути, бо коли ми там зустрічаємо е, на човні якогось там чоловіка похилого віку і починаємо спілкування і розповідаємо про те, що він зайшов в зону, де ну, не можна рибалити, що, будь ласка, пройдіть до берега, можна в межах населеного пункту, там, на вудку, на два гачка, ловіть собі задоволенням. І коли тобі починають казати, там мій дід ловив, мій батько ловив, і я буду ловити. Друзі, це вже все, це вже відмерло, як мамонти свого часу. Треба налаштовуватись дійсно на європейський підхід до і любительського лову. Тоді у нас все буде чудово. На нас будуть дивитись наші діти, наші онуки. І так з поколіннями все це приживеться, і ми будемо бачити дійсно стільки риби в наших водоймах, як бачать її європейці.
Окремо ще хочу відзначити пана Максима, роботу федерації і окремий напрямок любительське наше рибальство, куди, згідно нашого законодавства, і входить спортивне рибальство. Тому що, по-перше, це є певний можливість нашим людям в тяжкі часи трошки переключитися свою точку зору. З іншої сторони, це дає нам можливість, і чудово це показує, реабілітувати військових, тому що ті військові, які долучаються до любительського рибальства, до спортивного рибальства, набагато ефективніше відновлюються після тяжких боїв, після тих травм, які вони зазнали під час бойових дій. І це також той інструмент, який ми з вами маємо використовувати. І з іншої сторони, це величезна напрямок галузі рибного господарства, який ми також з вами маємо реформувати. І мені приємно, що і пан Максим на нашому форумі останньому, і інші учасники інших форумів, які ми проводили по презентації реформи рибної галузі, піднімають питання, що є на часі вже у нас з вами реформа любительського рибальства. Те, що ази якого вже закладені в законі про рибне господарство.
Так, це дійсно так. Я скажу, що ця реабілітація психологічна потрібна і всім нашим пересиченим громадянам України, бо це ж таки оце навантаження, воно дає свої ознаки. Людині десь треба Знайти оцей вихід, ну не емоціям, а вихід цьому всьому, що накопичилось в ньому, да, посидіти з вудкою, там таке піймав, не піймав, але ти розвантажуєшся. Можна навіть піти в ліс, походити по лісу, погуляти. До речі, треба це робити дуже обережно, знаючи, що в зоні бойових дій в ліс ходити не треба. Да. Але я знаю, що зараз є рекреаційні зони, майже при кожному великому місті є нацпарки. Йдіть, гуляйте, розвантажуйтесь. Ну і саме головне, що коли настане наша перемога, за допомогою і НУБІПа, і Держрибагентства України ми вже будемо готові до нових викликів, які готує нам післявоєнний час. Надо буде, дуже треба відновлюватись, дуже треба буде все робити зовсім по-новому. От скажімо так, що ми дуже, на жаль, втратили самі головні наші рибоводні заводи. Із п'яти заводів ми маємо тільки один, це Лопушно, це невеличкий завод, який, до речі, спеціалізується по форелі.
Червонокнижні види риби, форель, лосось.
Да, червонокнижні риб, види риби. Да. Але е, щось мені підказує Ігор Михайлович, що нові заводи будуть набагато краще, ніж ті, що були е, старі, вони всі ще з радянських часів. Да. Е, відбудуємо все набагато краще і, сподіваюсь, дуже-дуже швидко.
Уже зараз ми працюємо з нашими фахівцями по створенню проєктів, проєктів, куди ми закладаємо вже новітні технології сучасні, які є на сьогоднішній день, щоб все-таки нові заводи були більш ефективні, більш енергоощадливі і в вирощуванні тих чи інших видів риб, чи осетрових, чи частикових, чи інших червонокнижних риб, вони були з дотриманням сучасних вимог, сучасних правил і сучасних технологій, тобто більш ефективніші.
Так. Ну, а наприкінці нашого форуму у нас виступила Наталія Вдовенко, професор, завідувач кафедри глобальної економіки НУБіП України. І підкреслила, що вплив глобальних викликів на підготовку нового покоління фахівців та галузі дуже і дуже на часі.
Ні одна компанія не починала своєї діяльності з реформ і стратегій, а починала з підбору достойних фахівців, а потім ліквідації існуючих недоліків, наведення ладу, свідомої дисципліни і вже пізніше запускалася стратегія. Той захід, яким, на який ми сьогодні з вами зібралися, він якраз є і підтвердженням правильного якби напрямку, да, що ми працю... починаємо з вас, з молоді, з майбутніх фахівців, щоб не вийшло в нас навпаки, да, реформи, стрес, радощі, а потім багато запитань.
Скажу так, що вся молодь, яка сиділа в залі і зацікавлена дивила за перебігом подій. Я так розумію, що це все були студенти саме профільного факультету.
Да, мені приємно, що до нашого форуму долучились саме профільні напрямки освіти, тобто це студенти, які безпосередньо вивчають іхтіологію, види риб, технології їх розведення, вирощування. Мені приємно, що в ході оцих співпраці Держрибагентства, установ наукових рибагентства, інших установ вже напрацьовується певний симбіоз. Навчальний заклад, державний орган, державні установи, коли ми долучаємося вже до навчання наших студентів і закладаємо ці ази, які нам необхідні вже сьогодні. Тому наші представники проводять лекції, виїжджають на практичні заняття. Мені дуже приємно, що наші репатрулі активно долучаються до цієї роботи також, тому що в Полтаві є чудова співпраця з Полтавським університетом профільним, де студенти виїжджають на водойми, і це було висвітлено на наших сторінках і в Фейсбуці, в телеграм-каналі під час практики на водойму, де студенти мають можливість спостерігати, як відбувається нерест того самого там коропа, інших видів. Так само Черкаський наш репатруль долучається в роботі з своїми науковими закладами досить ефективно і активно.
І активно.
Да. Так само це проводиться і на Житомирщині, і в Чернівцях, і в інших. Тобто робота державних органів із студентами є тісною. І тому, ще раз хочу наголосити, ми потребуємо якраз в хороших фахівцях, молодих студентів, які хочуть розвиватися для того, щоб ефективно рухатись вперед.
Ну і Держрибагентство разом з бізнесом запрошують на практику. Я так чув, що всі залюбки, молодь, яка навчається, запрошують, на, щоб подивитись, отримати ці тактильні враження, доторкнутися до того, що тебе чекає в подальшому.
Да, всі представники бізнесу, які виступали, мені приємно, що вони зацікавлені, щоб до їхніх потужностей долучалися молоді студенти, щоб на базі їхніх підприємств проводилися наукові практичні заняття. І вони все-таки зацікавлені так само в, досі... в кадрах, які будуть в майбутньому, сподіваються, і вони, і ми працювати на таких підприємствах. Тому здобуття нових технологій має бути в поєднанні як навчального закладу, так і практики на працюючих підприємствах, де застосовуються новітні технології.
Так, друзі, ну що ж, підсумуючи, хотів би тільки сказати, що нам скорішої перемоги. Слава З С У, слава Україні, і все у нас буде чудово.
Героям слава!
І до нових зустрічей!
Всім успіхів!